На, на, е, на контрактній основі дві з половиною тисячі людей. На сьогоднішній день призначений командир бригади. Він знаходиться тут, Віктор Миколайович Коршов.
Прошу, будь ласка.
В бригаді дві з половиною тисячі. На сьогоднішній день, з сьогоднішнього дня практично розпочинається його наповнення. А на сьогоднішній день військові комісаріати будуть призивати, на сьогоднішній день вільних є майже близько тисячі вакантних посад. Заробітна плата солдата, який не має практично ще стажу, сім тисяч гривень. Офіцер, який тільки прийшов, вісім-десять тисяч. Загальний бюджет цього, цього, цієї бригади сьогодні, фонд заробітної плати, вчора озвучував, тому сьогодні для тих, хто вчора не був, що в повному об'ємі двадцять мільйонів гривень у місяць. А з двадцяти мільйонів гривень в місяць міська рада податок на дохід, на заробітну плату отримує шістдесят процентів, це мільйон двісті в місяць. Із них далі п'ятнадцять процентів отримує наша Хмельницька губернія, триста, і п'ятсот тисяч отримує в місяць держава. Тобто на сьогодні ми розмовляємо про організацію, яка бюджетоутворюючою стане в Кам'янці-Подільському. День виплати заробітної плати, навірно, в місті Кам'янці-Подільському перетвориться на день торгівлі міста. Тобто нам вигодно сьогодні, дуже вигідно цей проект. На завершення скажу, що сто тисяч мова йде лише про те, що на самому початку, коли починається зараз організація, є необхідність відтворити те, що три роки тому назад залишили. Мова не йде про величезні ремонти, але мова йде про ті ремонти, які дадуть необхідність розпочати цю роботу. Тому із там п'ятсот-шістсот тисяч ми зупинилися на сто тисяч, і це, це лише будівельні матеріали, які передаємо їхній бригаді, яка сформована їхніми ж людьми, і вони вже цей ремонт роблять. Дякую.
Я хочу додати просто, що триста восьмий батальйон, який ви вже знаєте, це наші кам'янчани переважно знаходяться на сході. Ми були якраз з... перед Різдвом, відвідували наші ці бригади, в трьох частинах були разом з Василенком. І просто приємно було чути від людей, от зустрічалися Соледара, мер, Артемовська, наскільки вони теплі слова добре говорили про наших хлопців, які не лише на передовій закопують, викопують, розміновують, але вони дуже багато допомагають самим жителям по школи переобладнують, там ремонтують. Це все силами наших солдатів. Тому я кажу, що велика вдяка нашим військовим, що вони являються гордістю нашого міста Кам'янця-Подільського. Якщо нема заперечень, я прошу перейти до голосування. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти в цілому, прошу голосувати.
За тридцять два рішення прийнято. Дякую. Слово надається.
Будь ласка, кілька слів, командир.
Будь ласка.
Шановний Михайло Євстафійович, шановні депутати, по-перше, дозвольте перед початком слова я відрекомендуюсь. Підполковник Каршок Віктор Миколайович, наказом начальника Генерального штабу призначений на посаду командира сорок восьмої інженерної бригади. Як вже Сергій Віталійович казав, бригада дуже багаточисельна. Вже, в принципі, то, що вже я хотів сказати, вже Сергій Віталійович все сказав, всі цифри озвучив, да, дуже величезна відповідальність покладається на мене особисто, як на командира, під час формування, під час керівництва. І, знаєте, мені дуже приємно знаходитись в цьому залі і дуже приємно казати вам дякую за ту допомогу, яку ви нам надаєте. І я ще сподіваюся, що в майбутньому ми будемо співпрацювати в усіх питаннях. Я доповідав керівництву інженерних військ, начальнику інженерних військ, що я сьогодні запрошений в цю, в цю залу, що вами розглядається питання про допомогу. Тому він також просив передати дуже велику вдячність. І я все-таки сподіваюся, що з вашою допомогою і прикладаючи наші зусилля, ми все-таки відновимо ту славу інженерних військ міста Кам'янець-Подільського. І по праву все-таки Кам'янець-Подільський вже вертає собі, а в подальшому буде твердо стояти, буде мати звання колиски інженерних військ. Дуже дякую вам за взаємну співпрацю. Дякую, Михайло Євстафійович. Доповідь закінчив. Слава Україні!